Експресія та авангард – саме так можна сказати про картини Сергія Серневича. Всі думки та емоції війни він відтворив у своїх роботах. Сьогодні за підтримки Всеукраїнського благодійного фонду Дмитра Говоренка «GOVOR HELP» роботи Сергія зібрані у одну велику виставку «Погляд забутих предків» та представлені у Національному музеї Тараса Шевченка.
Я думаю, це виставка про нашу підсвідомість, про намагання піднятися після падінь. Коли нам хочеться показувати зуби, але не завжди вистачає внутрішніх сил. Але все-таки ми пробуємо.
Ідея така, щоб звернути увагу людей до ВІЛ-інфікованих у військовий час.
От коли у мене почалися проблеми зі здоров'ям, я вже працювати не міг фізично і так от почав малювати. Але я все життя так малював, я ніде не навчався в школі. Просто я коли малював, люди кажуть, що нічого собі, а я якось ніколи не мав в собі віри якоїсь. Коли я малюю, я ніколи не бачу, що буде в кінці. Я починаю малювати просто чорним маркером на білому. Можу дивитись дуже довго на одну лінію, де б її поставити. А поставив, а зранку встав і виключив, і все перемалював чи замалював, і так от. Ну і в кінці, коли от таке от почало з'являтися, я познайомився з Дімою, Говор Production Center.
І просто в один день він приносить до мене картину одну. Мені вона дуже сподобалась. Я кажу, давай ще намалюємо, подивимось, що в нас вийде. І так от ми почали працювати, намалювали в ітогі вже цілу галерею таку.
Те, що люди бачать, для мене найголовніше, тому що коли я малюю, я не знаю, що буде. І людина, коли підходить, в неї якісь там враження, якісь емоції, там переживання, вона бачить і щось своє бачить. І мені дуже цікаво, що вона бачить.
Ми просто наповнюємо простір життям, а наповнювати простір життям в час війни, а що може бути важливіше?
Я дуже, дуже радий, що такі мистецькі події досі проходять, не дивлячись на війну, тому що мистецтво не повинно зупинятися, мистецтво повинно відображати те, що зараз відбувається з нашою країною.
Ну от, мабуть, завдяки людям, які вірили в мене, тим власникам спілок художніх, які надихали мене, кажуть, не зупиняйся. А я спочатку роздавав, а вони кажуть, ніколи не роздавай, у вас дуже сильні роботи. Ну, а тепер я бачу, що дійсно воно так. Я взагалі не вірю, що це я зробив. А надалі, ну, далі більше все, що я знаю.